Вітаємо у нашій парафії всіх присутніх, наших першопричасників Михайла і Марію, також батьків, хресних батьків, рідних, які прийшли сюди сьогодні на це свято. Хтось прийшов здалеку, аж із Боржавського. Щиро вас вітаємо, сподіваємося, що ви помідори взяли з собою і при виході будете всіх пригощати. Так. Е, також вітаю всіх наших парафіян, які є тут присутні. Декого я аж не впізнав через таку засмагу файну, тому щиро раді вітати з тих, котрі там позасмагали гарно е, і відпочили трошки. І я всіх вас радо вітаю, тому що маємо сьогодні дуже особливий день. Маємо, по-перше, неділю, День Господній. Маємо також сьогодні велике свято святих верховних апостолів Петра і Павла. І маємо сьогодні свято першого урочистого причастя наших діток. Аж потрійне маємо сьогодні свято. Тому я радий всіх вас вітати на цій святковій божественній літургії. Так цікаво співпало, що ми святкуємо двох великих святих, двох апостолів, і маємо сьогодні двох першопричасників. Одні, котрі вже свій шлях завершили і є в небі біля Ісуса, біля Отця Небесного, а інші, які є лише на початку свого шляху, на початку цієї дороги слідування за Христом. Сьогоднішнє свято апостолів Петра і Павла дуже важливе, тому що воно нам сьогодні нагадує, що церква – це Божий задум. Що церква – це Божий задум, Боже створіння, а не просто людський проєкт. Якщо би церква була людським проєктом, то вона, як і всі інші організації і структури у світі, протягом певного часу би розпалася. Ми знаємо, що розпався Союз тридцять років тому, Радянський Союз. Сподіваємося, що сусідня імперія теж скоро розпадеться. І інші союзи, які ще поки існують, теж розпадуться. Чому? Тому що вони є ділом рук людських. А все, що творить Господь, воно не розпадається. Церква є ділом рук Божих. Хоч вона є свята, бо в ній є Христос і Він є голова, вона також грішна, тому що складається з членів, із тих е, братів і сестер, які є грішниками. І є різні е, історії з життя церкви. Є такі сторінки історії церкви, про які радше не згадувати. Є дуже прекрасні сторінки історії нашої церкви. І церква є Божим задумом. Про це нам сьогодні говорить сам Ісус. Він каже: ти, Петро, на тобі збудую мою церкву, і адові ворота її не подолають. Придивімося до цих двох апостолів трішки ближче. Апостол Петро, що нам про нього відомо? Хто він є? Так? Рибалка. О, рибалка. Добре. В той час бути рибаком не було чимось особливим. Не знаю, до чого би можна прирівняти в наш час, але це була б звичайна професія. Жили біля моря, ну тому рибалити це було най, найпростіше, що ти міг навчитися скоро. І, і це не було просто, але це була звична така професія. Він був рибалкою. Але про людину, про його характер, що ми можемо сказати, як читаємо Євангеліє? Так?
Запальний був, супер, був дуже запальний, мав такий характер запальний. Ми бачимо це в різних моментах, тому що, наприклад, Петро, коли Ісус каже, що ви всі мене зрадите, всі мене покинете, але я третього дня воскресну, то Петро що каже? Господи, оці всі так, я. Нигда шуга, я тебе не зраджу, та ти що? Та ти, я, я за тебе життя віддам, чуєте? Я за тебе життя віддам. Це він каже за кілька днів, коли втече і зрадить Ісуса і відречеться тричі. Але каже, я за тебе життя віддам. Такий імпульсивний чоловік. Але водночас він є слабкий, тому що ми знаємо його історію, коли прийшов момент випробування, коли прийшов момент, коли Ісуса було схоплено, він відрік, відрікся тричі від Нього. Але це не завадило Ісусові на ньому збудувати свою церкву. В кінці цей самий слабкий, імпульсивний, крихкий чоловік, простий рибалка, неосвічений, станеться апостолом церкви, верховним апостолом. Більше того, він завершить своє життя мученическою смертю. Буде вважати навіть за негідним бути розп'ятим, як його Спаситель. Каже, я не, я не можу так бути розп'ятий. І попросить, щоб його розіп'яли вниз головою. І так в Римі своє життя віддасть, там, до речі, він і похований понині. Померши мученическою смертю. Знаєте про апостола Петра, позаяк йому Ісус дав владу е, і ключі від Царства Божого, і дав йому владу, що він тут зв'яже на землі, то буде там зв'язано, і що розв'яже, буде там розв'язано. То є дуже багато різних жартів. Я би хотів вам один розповісти, якщо дозволите. Жінка по смерті потрапляє до раю. Ну і відразу, як нормальна жона, починає шукати свого чоловіка. Ну і ходить з нею Петро по раю і показує їй, дивися, тут є святі преподобні, які були монахами, які служили Богові. Тут є святі святителі, тут є ісповідники. Вона каже, але мого чоловіка тут нема, а де він? І тоді Петро каже, слухай, може він попав до пекла. Жінка починає плакати. Ну, а Петро тоді, співчуває тій жінці, починає уточнювати, каже, слухай, слухай, а скільки ви років були разом в подружжі? Вона каже, п'ятдесят років. Каже, слухай, я впевнений, він не в пеклі, він тут у нас між мучениками. Не хочу сказати, що подружнє життя – це мучеництво, але часом треба своє життя покласти. І що ви п'ятдесят років... Пані Стефанія вже прожила п'ятдесят, то се усміхає. Бачите? Але прожити такий вік разом і не розійтися, ну це справді, справді велика справа. Тепер передивимося до Павла, бо ми про Петра вже й пожартували. Придивімося до Павла. Що ми знаємо про Павла? Хто він?
Гонив церкву, так, ще що? Хто він? Грамотний, о, освічений, грамотний, переслідував церкву. Чому переслідував церкву? Чому? Бо він був кимось, ким він був? Греко-католиком чи православним? Ну? Римляном, так. Ще що? По релігійній своїй приналежності, до якої касти він належав? Фарисей. Браво, фарисей. Фарисеї – це такі, по-нашому кажучи, ортодокси. Це такі, це дуже поважні люди, які дотримувалися строго закону, які постили, які берегли заповіді Божі і всіх інших спонукали до цього. І він дуже жорстко переслідував перших християн, тому що вважав, що вони є сектантами. Якісь ненормальні, повірили якомусь шарлатанові Ісусові і ходять за ним, збираються окремо, і треба їх заборонити просто. Вони якісь відділені. І починає переслідувати їх. І з доброю метою, з добрим наміром зберегти правдиву віру в єдиного Бога Ягве, у Бога Ізраїля, і все. І потім ми знаємо в книзі Діянь, читаємо у дев'ятому розділі, коли він їде у Дамаск, там мав арештувати християн по дорозі, падає з коня, тому що е, осліпило його величезне світло, він осліп і чує голос, який каже йому, і теж інші, які з ним були, чули голос, але нічого не бачили. І той голос йому сказав: «Савле, Савле, чого мене переслідуєш?» Чуєте, Ісус каже йому, чого мене переслідуєш? Не каже, чого ти переслідуєш мою церкву, моїх братів, але чого ти мене переслідуєш? Ісус себе ототожнює з церквою. Ісус і церква одне ціле, як подружжя, жінка з чоловіком одне ціле. Так Христос і Його церква, як невіста, одне ціле. І тому нам тяжко це зрозуміти, бо ми живемо у світі, де панує деїстична ідея, що Бог десь там далеко, йому до мене нема діла, де модна є така пропаганда, що це Христос так, Бог так, церква ні, я Богові вірю в душі. Ми про це ще зараз скажемо трошки. Вернімося до Павла. Він дозволяв убивати християн, але потім Христос, коли його зустрічає, перемінює його, і він стає апостолом, стає місіонером, який зробив найбільше. На мою думку, якби апостол Павло не пішов проповідувати по світу, якби його Ісус не вибрав, якби він це не навернув, то ми ще довгі віки і тут, в Закарпатті, і Київська Русь, ще би були не хрещені точно. Дуже довгий час. Чому? Тому що християнство прийшло, поширилося по світу, власне, із, через Павла. Він перший, котрий пішов до поган, Масово проповідуючи, створюючи церкви по всіх народах, по всіх країнах, де лише міг. Тому він і не лише проповідував, а написав купу листів, які ми читаємо. Сьогодні один із них читали. Зробив найбільше з усіх апостолів. І теж віддав своє життя мученическою смертю. Був страчений мечем в Римі і там похований. Обидва поховані в Римі. Обидва ці первоверховні апостоли. І ці два апостоли, коли ми подивимося на їхнє життя, які не були ідеальними людьми, це свято нам показує, що Бог не, він не шукає собі ідеальних, він шукає тих, які готові йому сказати так, які готові йти за ним, навіть після падінь і помилок. І про це нам свято це хоче сказати. І, можливо, хтось із нас сьогодні себе почуває таким слабким у вірі, може в сумнівах різних, може в страхах, може були періоди певної байдужості до Бога, віддалення від Нього, зради Йому гріхів. Але сьогоднішні апостоли Петро і Павло показують, що якщо навіть так, то це не кінець у твоїй історії. Так як переслідування християн не було кінцем історії Павла, так як зрада Петра не була кінцем його історії, але початком нової історії, так і твої слабкості можуть стати початком нової історії, нового розділу в твоєму житті. Христос не шукає ідеальних, Він шукає відкритих. Відкритих. І про це нам це свято говорить. Як я вже сказав про це популярне гасло «Бог так, церква ні», або «Навіщо мені церква?» Бо я можу сам собі вірити в душі, мені в церкву не потрібно ходити. Але церква – це не просто додаток до віри. Церква – це той простір, де Христос нас рятує, де Він нас спасає, де Він нас годує. Тому що ми саме в церкві можемо приймати тіло і кров Ісуса Христа. А хто їсть і п'є мою, моє тіло і мою кров, має життя вічне, каже Христос. Як можу розраховувати на Боже Царство, на вічне життя, якщо я вдома сам молюся і не причащаюся? Ну ніяк. В церкві нас Христос годує. Церква – це так, як ковчег. Як тоді колись у давнину ковчег Ноя. І краще бути всередині ковчега, навіть серед недосконалих людей, може часом навіть серед тварин, як Ной був, аніж бути назовні під час потопу і загинути. А церква є тим ковчегом, в якому є всякі звіринки, знаєте. Всякі. Це нормально. Це дуже добре, бо ми, якби, якби церкву Бог задумав із ідеальних людей, то хтось би з нас прийшов не ідеальний, то ми би з соромом вмерли і більше би ніколи не прийшли. А так прийдемо до церкви, бачимо там, та сидить надута, та каже, посунься, бо тут моє місто, тот щось недовольний, той на мене там бурчить, той щось взагалі не співає, не молить, рот не відкриває, той там дрімає. І бачимо такий гарний Такий гарний, бачите, такий різ, різний типаж у церкві. І так супер. Тому що можемо себе відчути, що не мусимо себе там якось приукрашувати перед Богом. Ми можемо бути недосконалими. І Він нас таких любить. Він нас не глядає ідеальними. І кличе нас таких неідеальних, недосконалих. Можемо сьогодні просити в цій літургії: Господи, Ти є Христос, Син Бога Живого, як визнав Петро сьогодні. Веди мене, не відпускай, вчи мене любити Тебе і Твою церкву, і бути не лише спостерігачем і критиком церкви, бо таких є дуже багато сьогодні. Хто критикує папу, хто критикує єпіскопа, хто критикує священників, знаєте, дуже багато є таких. Але мало є таких, котрі готові щось робити для того, щоб змінювати ситуацію. А ми є церквою, ми є тима членами церкви, і ми покликані бути співбудівниками з Богом, а не лише спостерігачами чи критиками. Тому най Господь нам дасть відвагу, щоб ми творили Божу церкву, щоб ми з Ним співтворили, бо це Його задум, і щоб ми справді були гідними членами Божої церкви і спадкоємцями Божого Царства. Амінь. Слава Ісусу Христу!